Всіх вітаю на каналі Ju_Freedom, і сьогодні у випуску ви побачите, як звичайна бабуся задає тон всій індустрії домашнього одягу. Що знаходиться за лаштунками піжамної фабрики в двадцять першому столітті? Які сучасні технології створюють магію одягу? Та чому реклама впливає на ваш вибір в магазині? А ще буде дуже багато чого цікавого, тож не продовжуємо. Напевно, не знайдеться такої сім'ї, в котрій не було б бабусі, яка б в'язала б дуже милі речі. У неї не такий великий вибір, як в магазині, але всі речі навпрочуд яскраві, що поєднують у собі дрібні візерунки та акуратну в'язку. На створення рукавичок, шапочок, носочків йде чимало часу та сил. Звісно, теперішньому поколінню дітей важко зрозуміти, в чому фішка таких рукавичок, адже там немає малюнку Дісней або Марвел, але вони ніколи не зрозуміють, що ця річ має більш важливіше значення, адже тут поєднується концепція стилю, традицій та ручної роботи, що в уяві дитини, яка буде ці рукавички носити, запам'ятається на все життя. Зима – чудовий час, особливо коли випав перший сніг, та ще й коли його насипало більше, чим треба, що вже й лижі потрібно доставати. Діти радіють. Помічали, наскільки діти яскравіше вміють радіти? А ще коли можна почати ліпити сніжки. Що може бути краще за сніжки? Вирази на їхніх обличчях можуть показувати щастя та задоволення, яке вони отримують, та дуже легко уявити сміх та грайливу балаканину, що відбувається навкруги. Після зимових розваг найкращий час зігрітися сім'єю в будинку, сидячи біля каміну в піжамі, закутавши в ковдру, пити смачний та дуже теплий напій какао, прикрашений зефірками, смакувати цукерками та вімкнути якийсь цікавий фільм. Ох, цей сон, коли родина вже втомлено позіхає від дуже активно проведеного зимового дня та в піжамах під ковдрою на своєму ліжку солодко засинає. У тиху ніч, коли світ поступово засинає, люди відкидують втому й стриманість дня і надягають м'які та зручні піжами. У цей момент здається, що світ став ніжним. Уявіть, що ви вдягнені в легку бавовняну піжаму, лежите на зручному ліжку, відчуваючи, як ніжна тканина облягає вашу шкіру, приносячи нескінченний комфорт та розслаблення. Або неквапливого ранку, вихідного дня ви одягнені в модну піжаму, насолоджуєтесь теплим сонцем на балконі. Тримаєте в руці чашку ароматної кави. Яка це приємна життєва сцена. І всі ці п'янкі відчуття комфорту та моди виходять із чарівного місця піжамної фабрики. Піжамна фабрика – це начебто звичайне, але чарівне місце, є місцем народження моди та комфорту. Тут кожна піжама несе в собі креативність дизайнера та наполегливу працю майстрів. Від ретельного вибору сировини до вишуканої технології виробництва та кінцевого продукту. Кожна ланка уособлює постійне прагнення якості.
Коли ми впізнаємо піжамну фабрику ближче, ми виявимо, що це не тільки місце, де робляться піжами, але й місце повне історії та мрій. Тут мода та комфорт ідеально поєднуються, додаючи яскраві фарби у життя людей. Вона не лише дає нам теплий притулок, а й символ нашого прагнення до якісного життя. Давайте разом вирушимо на піжамну фабрику, відкриємо її таємничу завісу і досліджуємо історії, що стоять за модою та комфортом. Вибір тканини – найважливіший крок у виробництві піжами, оскільки він впливає на те, наскільки вона буде затишною і довговічною. Кожна тканина, яка використовується виробниками, ретельно відбирається, щоб вони могли гарантувати якість, і кожна піжама, яку ви отримаєте, буде розкішною для вашої шкіри. У центрі виробничої зони робітники творять дива з ножницями та швейними машинками, створюючи дизайн. Ретельність має вирішальне значення, оскільки тканини розрізаються на частини та форми на основі заздалегідь визначених шаблонів, щоб гарантувати постійну якість за розмірами та стилями. Швачки та кравці – це наступний крок, і вони роблять все ідеальним, майстерно зшивають частини разом з великою обережністю та точністю. Це симфонія руху, яка домінує на фабриці, коли швейні машини працюють із ритмічним звуком машин. Проєктування піжами – це простий процес, у якому концептуалізація є відправною точкою, а побутова викрійки – кінцевим етапом. Дизайнери вкладають серце і душу у створення дизайнів, які є поєднанням комфорту та стилю, гарантуючи, що кожна піжама відповідає останнім тенденціям і водночас зручна у носінні. Після завершення проєктування форми перетворюється на форму, яка буде використовуватися в процесі виробництва. Сучасні заходи контролю якості мають першорядне значення в кожному етапі – підтримувати найвищі стандарти. Інспектори ретельно перевіряють кожну піжаму і таким чином відбраковують будь-яку деталь з дефектами, гарантуючи, що будуть продані тільки вироби найвищої якості. У міру того, як ми поступово вивчаємо фабрики з виробництва піжам, ми розуміємо, скільки зусиль та навичок потрібно для виробництва цих простих речей. Від концепції до виробництва всі етапи виконуються з майстерністю та прагненням до досконалості. Тому наступного разу, коли ви одягнете улюблену пару піжам, просто пам'ятайте, що за нею стоїть історія. Велика праця великих людей фабричного цеху. Магазин домашнього одягу – це справжня магія. Коли ти потрапляєш сюди, це якийсь портал в світ дитинства, радості, де є тільки добро та щасливі моменти. Одразу прокидаються спогади тих мультфільмів з дитинства. Тут всі зібрані супергерої коміксів Марвел, персонажі самих знаменитих мультфільмів Дісней. І саме головне, ти знову можеш стати той дитиною, яка була багато років тому назад, одягнувши кигурумі Людина-павук. Відчуття, що ти маєш цю суперсилу, або в піжамі Барбі, відчуття, немов ти в казковій країні.
Піжами Мікі Маус, Вінні Пух, Ліло і Стіч, Гаррі Поттер – це все магія. Тому зараз домашній одяг для кожної є особливим. Влітку і взимку ми одягаємо наші улюблені піжами. А всі великі справи починаються з маленьких. Ось так ми бачимо, як бабуся закуповує велику кількість ниток і починає свою роботу, незважаючи на вік. У неї немає відомого бренду та мільйони підписників, але якість її теплих речей завжди буде вища, ніж серійне виробництво на фабриці. Сподіваємось, що бабусям майбутнього все ж таки вдасться сколотити свій мільйон і в неї буде не менше підписників, ніж Шанель та Луї Вітон. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, то обов'язково підпишіться на наш канал Ju_Freedom, щоб не пропустити нові серії. Якщо сподобалось відео, став лайк. Дякую за перегляд!